Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні продовжуємо розгляд програми «Бухгалтерія для України два нуль». Ми з вами трошечки відволіклися на зміни в законодавстві, розглянули нові форми податкових накладних та формування додатків номер два. Три варіанти розглянули з вами. А зараз продовжимо йти по нашому плану. Тобто сьогодні тема наша – це нарахування та виплата авансу. Спочатку деякі такі організаційні питання. Я залишила Андрієвського на підприємстві «Едельвейс». Коли ми з вами розглядали розрахунки, я казала, що я візьму підприємство тестове, тому що є можливість для цього підприємства користуватися демо-версією один ес звіт, тобто зараз Фредо, і, можливо, ми деякі особливості цієї програми з вами також розглянемо при необхідності. Для того, щоб наше підприємство тестове постійно у нас випадало в документах, які ми будемо сьогодні формувати, я його визначила як основне. Ось стала на це підприємство і натиснула кнопку «Використовувати як основну організацію». Ви знаєте, що в програмі є можливість вести багато організацій. Але якщо ми працюємо з документами тієї чи іншої організації, ми можемо зайти в довідник організації і визначити її основною, і документи будуть формуватися для цієї організації за замовчуванням. Значить, я завела фізичні особи, зарплата і кадри, фізичні особи. Сьогодні ми розглядаємо тестове підприємство. Зробила для цього папку. Ввела, ви бачите, декілька фізичних осіб. Щоб не витрачати часу, моменти введення, деякі моменти введення документів, налаштування, які вже ми з вами розглядали на минулих наших відеозустрічах, я залишила за кадром. Я лише буду перелічувати певні пункти, щоб нагадати вам, тому що детально я вже розглядала налаштування заробітної плати, нарахування, перші кроки, також виплату в відео, які є на сайті на YouTube, на сайті еккаунту.
Одна з тем, наприклад, це виплата заробітної плати, також налаштування заробітної плати, і ви можете детально передивитися. Відео я робила коротенькі, тому ніяких зусиль таких у вас не виникне. А сьогодні ми будемо просто йти по темі, і основне наше завдання – це нарахування, виплата авансу і розгляд деяких аналітичних таких розрізів по заробітній платі, на які я хочу звернути вашу увагу. Тому що особливостей заробітної плати є багато. Тобто в бухгалтерії для України ви знаєте, що немає розрахунку середнього, а тому потрібно знати деякі прийоми, щоб нарахувати відпустку, лікарняні, декретні і так далі. Про це ми трошечки далі кожного разу ми будемо дивитися і з вами вивчати. Сьогодні я ввела фізичних осіб. Але ви бачите, що посеред фізичних осіб з прізвищами є така фізична особа, як тест, тест, тест. У цій картці я хочу показати вам, який первісний вигляд має картка фізичної особи, коли ще не е, сформована картка співробітника і не прийнято цього співробітника на роботу. Тому що при прийомі на роботу, при оформленні якихось документів, зовнішній вигляд первісний змінюється. Ось подивіться, якщо ми зайдемо на гіперпосилання «Робота», то для фізичної особи, яку ще не прийнято на роботу, ви бачите, є гіперпосилання «Нове місце роботи». Коли ми його натискуємо і хочемо оформити прийом на роботу, тут є таке теж гіперпосилання «Оформити прийом на роботу», то програма нам каже записати співробітника, він ще не записаний, чи ні, продовжити, чи так. Тобто ми заносимо фізичну особу, а потім просто йдемо вже по гіперпосиланням. Це мені дуже подобається, воно все тут у нас послідовно є, тільки потрібно знати, що куди заходити. І вже далі ми, як на основі документу рахунку, значить, формуємо нові документи, так і на основі картки фізичної особи ми формуємо співробітника. Ось таким чином. Далі ми подивимося з вами ще одне гіперпосилання, тільки вже в картці фізичної особи, яку вже прийнято на роботу. Це гіперпосилання називається «Особові рахунки співробітників за зарплатними проектами». Це потрібно завести в тому разі, якщо ми хочемо виплачувати заробітну плату співробітнику через банк. Ми повинні ввести, ось ви бачите, організація у нас за замовчуванням висвітилася, І відібралися співробітники, також співробітника, потім зарплатний проект, для цього є у нас, ми вже розглядали з вами спеціальний довідник і номер особового рахунку співробітника. Потім вже буде можливість зробити виплату зарплати через банк для цього співробітника. Ми прийняли співробітників, залишилось за кадром наш прийом на роботу. Можливо, також, я ж вам кажу, що є багато варіантів виплати, значить, формування документів, того чи іншого документу. Можна через зарплата та кадри, прийом на роботу зробити, якщо ми ввели співробітника в картку. Але ось таким чином більш якось воно послідовно виходить. А тепер ми можемо подивитися в розділ «Зарплата та кадри», звіти по кадрам із розділу «Кадровий облік» і виберемо звіт «Штатні працівники». Ви бачите, що організація вибрала тестове підприємство за замовчуванням, тому що вона в нас основна, головна. І ось на дату, на перше січня, ми можемо з вами сформувати штатних, штатних працівників. Ви бачите, що є підрозділи, я різні взяла, для того, щоб способи відображення заробітної плати різні вам показати. А також є е, різні посади, тут є табельний номер, дата прийому, тарифна ставка, тобто всі дані про наших співробітників ми можемо бачити в цьому звіті. Отже, наші співробітники прийняті на роботу. Це ми можемо побачити через зарплату та кадри, прийом на роботу також. Ви бачите, що тут оформлені документи по прийому на роботу. Також ці документи для кожного співробітника ми можемо бачити через зарплату та кадри, співробітники. І в картці кожного співробітника є гіперпосилання кадрові документи. І тут для кожного є прийом на роботу. Ми прийняли на роботу, у нас є посада, є зарплатні проекти. Але хочу звернути вашу увагу, що зарплатні проекти я ввела не для всіх співробітників. Наприклад, для співробітника, а це ми можемо побачити через картку, наприклад, фізичні особи, тестове підприємство Каренчук Ірина Федорівна. Коли ми зайдемо всередину і подивимося особові рахунки співробітників за зарплатними проектами, я для цього співробітника не ввела зарплатний проект, не ввела номер особового рахунку, тому що виплату заробітної плати на прикладі Каренчук Ірини Федорівни я покажу вам через касовий ордер.
Також ці особові рахунки по виплаті заробітної плати ми можемо побачити через головне меню «Зарплата кадри», «Виплата зарплати», особові рахунки співробітників за зарплатними проектами. Тут, <clears throat> вибачаюсь, тут ви бачите, що відбору немає по підприємству, тому крім тестового підприємства у нас ще є Едельвейс, наш Андрієвський Ігор Андрійович, який у нас залишається на цьому підприємстві. Також для нього введений зарплатний проект. Зверніть, зверніть, будь ласка, увагу, колоночка «Зарплатний проект». Я спеціально зробила декілька банків, Аваль основний та Приватбанк. Щоб сказати вам, що при виплаті заробітної плати ми можемо субконто «Зарплатний проект», цю аналітику вже використовувати як при відборі, тобто формувати виплату заробітної плати лише окремо по певному зарплатному проекту. Ми прийняли співробітників на роботу, зробили їм посаду, в який підрозділ, яка, який розмір окладу, але нам при нарахуванні чи заробітної плати нам потрібно ще визначитися способом відображення. Хоча я е, звертаю вашу увагу, що, що при формуванні авансу проведень по заробітній платі не буде. Але все рівно перед тим, як ми будемо формувати аванс, нам потрібно заповнити цей довідник. Цей довідник я заповнила вже заздалегідь. Якщо ми зайдемо через зарплату та кадри в довідники та налаштування, є така позиція «Способи відображення зарплати в регламентованому обліці». І тут без папок, тому що в нас є папки, тут є службові, це по податкам, там, по резерву відпусток є у нас відображення. Я зробила три таких позиції. Зарплата адмінперсоналу, дебет дев'яносто другого, зарплата відділу збуту, дебет дев'яносто третього та зарплата загальновиробнича, дебет дев'яносто першого. Також у, цю, у цей довідник можна зайти через налаштування заробітної плати. Зайдемо в це налаштування, зарплата та кадри, розділ «Довідники та налаштування», налаштування обліку зарплати. Ви бачите, що тут налаштування обліку зарплати у нас показано по тестовому підприємству. Ще раз звертаю вашу увагу, що це завдяки налаштуванню основної організації.
Заходимо на закладку «Відображення в обліку». І тут є гіперпосилання, додаткові налаштування. Я трошечки схитрувала, тут було назва зарплата відділу збуту, ось тут для дев'яносто першого, але за кадром я це все виправила, і ось тепер ви бачите, що все коректно написано. Хочу вам показати також, що е, налаштування для співробітників, ось, ви бачите, порожні. Я зараз також за кадром зроблю це налаштування для кожного співробітника і вам покажу вже готовий результат. Яким чином я це зроблю, зараз нагадаю. Через зарплату та кадри я зайду в картку співробітника, ось Камінський Ігор Петрович, і є тут гіперпосилання «Облік витрат». І ось тут на способи відображення я виберу спосіб відображення із довідника «Способи відображення». Також не забуду проставити дату, яка буде актуальна, тому що ми будемо нараховувати аванс за жовтень дві тисячі вісімнадцятого року. А поки що я все це зроблю, а потім знову з вами продовжимо. Ну, а тепер подивимося результат. Ми вже налаштували відображення в обліку для кожного співробітника і можемо це подивитися на закладочці відображення в обліці, в обліку налаштування відображення за співробітниками. Ви бачите, що для кожного співробітника є свій спосіб відображення. Якщо у вас, наприклад, загалом по підприємству один спосіб відображення, ви можете його ось винести на оцю позицію «Спосіб відображення». А зараз ми з вами нарахуємо аванс. Уже всі у нас дані є, і ми з вами зробимо аванс. Для нарахування авансу ми зайдемо в зарплата та кадри, нарахування заробітної плати і додамо з вами новий документ. Ви бачите, що тут нарахування чомусь вибрано Edelweiss. Ми зараз виберемо, хоча в нас основна організація тестове підприємство, зараз виберемо тестове підприємство. Для того, щоб за замовчуванням в документі вже в нас вибиралося, ви бачите, тестове підприємство, і будемо нараховувати заробітну плату за жовтень. За жовтень. Значить, е, за жовтень дату обов'язково документу проставимо. За жовтень ми з вами маємо нараховувати, наприклад, тридцять першого жовтня. Так, і натискуємо кнопку «Заповнити», але після однієї, е, значить, дії. Ми ставимо з вами галочку «Попередній розрахунок». Так само, як в один два. Попередній розрахунок. Заповнити. І ось ви бачите, що всі співробітники, які у нас прийняті на роботу в підрозділи, у нас нарахований за жовтень За жовтень нарахована заробітна плата. Але зверніть увагу, я поставила тридцять перше десяте і зробила попередній розрахунок. І результат у нас повністю по окладу. Але нам же потрібно за першу половину місяця. Тому для того, щоб програма розуміла це, нам потрібно тут поставити дату. Вже дивіться, як там в організації. Ну, наприклад, шістнадцятого жовтня. Знову натискаємо кнопку «Заповнити», і ви бачите, що зразу е, результат змінився, тобто половину окладу, так як і повинно бути. Тобто аванс за відпрацьовану половину місяця повністю потрібно платити згідно законодавства за відпрацьований час. Також тут є можливість, ми можемо нарахувати аванс за, для певного підрозділу. Наприклад, на позиції в шапці документу «Підрозділи» ми редагуємо, вибираємо підрозділ через позицію «Показати всі», вибираємо адміністрацію, натискуємо знову кнопку «Заповнити», і у нас заробітна плата, аванс нараховується лише по підрозділу адміністрація. Це корисно для підприємств, у яких є багато співробітників, щоб у нас не було в одному документі всі нарахування. Дуже зручно по цьому відбору нараховувати. Нам це не потрібно, тому ми нараховуємо лише по всьому підприємству, редагуємо, заповнити, так, не вибираємо підрозділу, заповнити, так, заповнити по всій організації за шістнадцяте десяте. Потім ось у нас є піктограма «Провести та закрити». Проводимо та записуємо документ нарахування заробітної плати і можемо подивитися проведення по піктограмі дебет-кредит. Ви бачите, що ніяких проведень даний документ не робить, тому що це аванс. Це вже вам знайоме, навіть в один два так само, тобто рухів немає, нам цей документ потрібен лише для того, щоб зробити зарплату до виплати через банк чи касу. Ще раз звертаю вашу увагу, що в бухгалтерії для України два нуль у нас є зарплата до виплати не один документ, а зарплата відомість через банк та відомість через касу. Давайте зробимо відомість через банк для виплати авансу. У нас уже відібране тестове підприємство, додаємо новий документ. А тепер дивіться уважно. По-перше, дату. Обов'язково починаємо завжди з дати документу. Дата у нас, ми, наприклад, будемо виплачувати з вами в листопаді, п'ятого листопада. Проставили. Тепер ми з вами виплачуємо за жовтень. Також вибираємо тут місяць виплати.
По тестовому підприємству. Тепер ми з вами проплачуємо не чергову виплату, а виплачуємо аванс. А тепер ще виберемо, що ми виплачуємо. Аванс, так? Значить, отут, де виплачувати, ми з вами вибираємо аванс по попередньому розрахунку. Показати все і вибираємо аванс по попередньому розрахунку. Ось подивіться уважно, коли у нас була чергова виплата, так? Чергова виплата, то закладочка у нас була лише виплата зарплати, ен де еф ел, пе де еф о та фізичні особи. Коли ми вибрали аванс по попередньому розрахунку, то у нас зразу ж додалась закладка внески та внески на фонд оплати праці. Внески нам зараз не потрібно, так? Зараз немає поки що. У майбутньому щось там мали з дев'ятнадцятого року робити. Так? І внески на фонд оплати праці. Тобто оце відрізняє виплату чергову та виплату авансу по попередньому розрахунку. І тепер нам ще потрібно вибрати зарплатний проект. Для чого ми вибираємо зарплатний проект? Тому що якщо у нас різні банки, то ми оцю відомість будемо використовувати для, наприклад, формування списання з банківського рахунку. І зручніше, якщо це буде окремо. Можливо, звичайно, зробити, на, ссилаючись на одну відомість, але давайте зробимо окремо. У нас це є, значить, аваль основний, так? І тепер нам залишається заповнити. Заповнити ми заповнюємо по зарплатному проекту. Це в нас Олексійчук та Чабанюк. І чому це ще зручно? Тому що якби ми не вибирали зарплатного проекту, ось давайте я зроблю такий приклад, просто не вибираючи зарплатного проекту, і зробимо заповнити, то е, у нас заповнюється повністю по всім співробітникам, незалежно від того, чи є внесена карточка, чи немає. Наприклад, для Каренчук Ірини я вам казала, що ми не занесли карточку, і вона тут також заповнилася. Тобто, якщо один співробітник, ми про це пам'ятаємо, то це, звичайно, можна зробити. А якщо у нас багато, то е, я пропоную все-таки користуватися ось цією аналітикою. Вибираємо зарплатний проект, аваль основний, заповнюємо документ. І тепер у нас вже готова відомість для виплати зарплати через банк. Проводимо та записуємо. Зробимо ще одну відомість уже іншого зарплатного проекту. Зараз з вами пройдемо всі параметри, тобто це у нас за листопад, п'яте листопада, Це у нас за жовтень іде виплата заробітної плати. Не чергова виплата, а аванс по попередньому розрахунку. Виберемо тут також зарплатний проект, тільки вже Приватбанку. Заповнити. І ось ви бачите, заповнився зарплатний проект. Все, проводимо та записуємо. І у нас є також виплата через касу. Тому ми вибираємо зарплата кадри, відомість в касу, створюємо документ, проводимо ці самі маніпуляції, тобто обов'язково нам потрібна дата, листопад, п'яте листопада, місяць виплати, це жовтень, аванс по попередньому розрахунку, тестове підприємство у нас заповнилося, бачите, закладочки заповнились, заповнити. І заповнилась у нас співробітниця, якій ми будемо проплачувати заробітну плату через касу. А тепер після проведення відомості ми можемо виплатити заробітну плату через касу, через банк, в залежності від того, як, яким чином ми виплачуємо. Але перед цим хочу ще вам нагадати, ще раз якби акцентувати вашу увагу на тому, що коли ви робите заповнити а, документ, то обов'язково потрібно ще натиснути кнопку «Розрахувати», тому що е, по е, нарахуванню авансу у нас не нараховуються податки, а податки вже нараховуються в самій відомості а, по заробітній платі. Тобто ось тут помилка, ви бачите, що не нарахована, не нараховані податки. Зараз я це все виправлю. Ось ви бачите, що я вже розрахувала П Д Ф О та внески на фонд оплати праці з допомогою кнопки «Розрахувати». І тепер на основі цієї відомості можемо зробити просто загальний видатковий касовий ордер по кнопці «Створити на підставі». І цей ордер буде у нас просто, наприклад, ось друкована форма, я вам покажу, бо я його видалила, бо хочу показати вам ще один, ще один спосіб виплати. Тут у нас просто вказується платіжна відомість, тобто немає по прізвищам. Ну, у нас одне прізвище, але ж буває таке, що багато. І тому є також така можливість, ось зарплата і кадри, виплата зарплати видатковими ордерами, виплата зарплати видатковими ордерами. Е, і тоді ми тут вказуємо платіжну відомість, по якій ми хочемо виплачувати, е, статтю руху грошових коштів, а, значить, виплата заробітної плати, дату, коли ми будемо формувати ці видаткові ордери. І тепер у нас вибирається з вами, ось, наприклад, працівник, ми, ми вибираємо всіх працівників, які є в відомості, натискуємо кнопку «Створити та провести документ». І е, створюється видатковий касовий ордер уже безпосередньо е, по співробітникам через банк та касу, касові документи, видаткові касові ордери. Ось ви бачите, що у нас вже по співробітнику, якщо ми візьмемо, подивимося, то тут уже вказується співробітник по цьому касовому ордеру. Вже не відомість, а е, у нас е, вказується безпосередньо співробітник. Ну, виплата через е, відомості через банк, аналогічно як по виплаті зарплати, також створюються документи, значить, е, відомість в банк, заходимо в цю відомість, створити на підставі і створюємо списання з банківського рахунку. А якщо нам потрібно створити документи за податками, то ми натискуємо кнопку «Документи за податками», але пам'ятаємо, що перед цим ми повинні з вами налаштувати регістр відомостей, зарплата і кадри, параметри платіжних документів за податками, де ми вказуємо контрагента, якому ми платимо П Д Ф О, чи е, значить, єдиний соціальний внесок на фонд оплати праці чи військовий збір, і розрахунковий рахунок в банку. Ось це те, що я хотіла вам сьогодні розповісти про аванс. Але є ще одна можливість виплати авансу. Вона не дуже використовується, тому що ви знаєте, що змінилось законодавство і потрібно виплачувати аванс за відпрацьований час, але можна в колдоговорі, наприклад, відмітити, що ми платимо п'ятдесят п'ять відсотків авансу, вирахувати цей аванс, і він буде не менший, ніж за половину місяця. І е, таким чином ми внесемо аванс фіксованою сумою. Зарплата та кадри, е, значить, е, ось дивіться, значить, зарплата та кадри, виплата зарплати, аванси співробітникам організації я ввела, наприклад, співробітника Камінського Ігоря Петровича і проставила йому аванс п'ять тисяч. Ну, я не вираховувала, до речі, це, нехай це буде чистими п'ять тисяч, п'ятдесят п'ять відсотків від того, від того нарахування, яке йому значить, потрібно за місяць. Завела я цей регістр, так? Тепер я роблю відомість на виплату заробітної плати, вибираю виплачувати аванс, ну всі інші позиції ви знаєте вже, як заповнювати. Натискаю кнопку «Заповнити», заповнюється аванс п'ять тисяч, який я внесла, вони будуть до виплати, а потім я натискаю кнопку «Розрахувати» і з'являється позиція «Сума брудними». Тобто програма вираховує, що п'ять тисяч було, тобто від е, кінцевого п'ять тисяч на руки, і потім вираховує податки, П Д Ф О та внески на фонд оплати праці. І далі все так само, як ми з вами робили по виплаті авансу по попередньому розрахунку. Тобто також зручно, якщо, наприклад, у вас постійна сума авансу, ви можете зробити і вам не потрібно вираховувати вже нарахування авансу, а просто робите відомість. Ось це те, що я хотіла вам сьогодні розповісти про виплату авансу. Я думаю, ви вже зрозуміли деякі відмінності між виплатою заробітної плати та авансу, що не робить нарахування проведень, і що відомість на виплату зарплати у нас формує також внески на фонд оплати праці, чого немає в черговій виплаті. І ще що хотіла сказати, я надіюсь, це вам відео допоможе. Значить, і що хотіла сказати, до відео є, буває, там пишуть деякі запитання. Мені б хотілося, щоб ви писали дуже багато запитань, і я навіть присвячу а, певний відеоурок на, для відповідей на ці запитання. І буду дуже рада, якщо а, ці мої відео допоможуть у вашій подальшій роботі. До нових зустрічей! А, дякую за увагу. До побачення!